Слава Ісусу Христу! Ми співали псалом всі разом, де просили в Господа і говорили: «О Спасе, говори нам». І тому залежить зараз від нас, наскільки ми налаштуємо свій слух, своє серце, щоб чути те, що Бог буде до нас говорити сьогодні. Євангеліє від Святого Івана, восьмий розділ, хочу поки що зачитати сорок п'ятий, сорок шостий вірш. Євангелія від Івана, восьмий розділ, сорок п'ятий вірш. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Слова Ісуса Христа, сказані вони були десь на кінці Його служіння. Можливо, останні місяці, можливо, останні тижні перед Пасхою, перед тим, як Він мав бути схоплений, виданий в руки грішних людей і мав бути розп'ятим на хресті. Він робить, можливо, останню спробу, щоб релігійним людям, книжникам, фарисеям розказати про себе, щоб вони могли зрозуміти, що він предвічний Божий Син, що він Месія. І він багато з ними спілкується, він багато їм говорить про це. Але, на превеликий жаль, Ісус Христос каже: а мені ви не вірите, що я правду кажу. Вони йому не вірили. Вони не могли збагнути його слів, його мови. Вони не змогли йому повірити. Ми також наближаємося до Пасхи. І я вірю в те, що Господь хоче, щоб ми готували наші серця. Хочу продовжити сьогодні тему, яку я говорив позаминулої неділі. Оце правда. Дуже багато про неї говорить Біблія. Ми чули дещо, я хочу повторити. Прошу висвітлити.
Правда. Найперше, ми маємо зрозуміти, що Господь то є правда. Хмара та морок круг нього, дев'яносто шостий псалом, другий вірш. Справедливість та право – підстава престолу Його. Підстава Божого престолу – це є правда, справедливість і право. Пророк Ісая в тридцять третьому розділі в п'ятому вірші каже: «Величний Господь, бо на височині пробуває. Він наповнив Сіон правосуддям та правдою». Наш Господь, який пробуває на височині, Він наповнив, наповнив присутність свою, місце свого перебування, наповнив правосуддям і правдою. Але не тільки правда є підстава престолу Божого, не тільки місце перебування Господа є справедливість і правда, але Господь чинить правду тут, на землі. І сьогодні Він це робить. Пророк Єремія говорить чудові слова. Ми читаємо в дев'ятому розділі книги пророка Єремії, і двадцять третій вірш каже: «Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Слово Боже каже нам, що Господь на землі чинить милість і правду. Бо в цьому є уподобання нашого Господа. Господь чинить правду на землі через свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, якого Він через свою велику любов до кожного із нас Він послав на цю землю. І Ісус Христос прийшов. Прийшов до своїх, як Месія, які в Нього не повірили. Прийшов, щоб спасти кожну душу кожного із нас.
Пророк Ісая в шістнадцятому розділі, в п'ятому вірші каже: «І буде утверджений милістю трон, і сяде на ньому у правді, в наметі Давида суддя, що дбатиме за правосуддя, та буде справедливості вправний». Бог свою правду на землі являє через нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос той, який, каже Слово Боже, сяде на троні Давида. І Він буде той, який буде дбати за правосуддя і буде вправний у справедливості. Ісус Христос сказав про себе: «Я дорога, я правда і я життя». Вже йдучи на Голгофу, будучи осуджений, стоячи перед Пилатом, Він каже: «Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Ісус Христос підтверджує це, що Він на те народився і на те прийшов в цей світ, щоб засвідчити правду. Яким чином Ісус Христос засвідчує правду тут, на цій землі? Також я впустив той момент, що Бог Отець, Він засвідчує свою правду через Ісуса Христа, і Він також засвідчує свою правду через Слово Своє. Те, яке ми маємо, те, яке ми читаємо, те, яке ми досліджуємо, те, про, про що ми проповідуємо. Бог Отець цю правду являє на землі для нас, людей. Освятити їх правдою, молився Ісус Христос, бо Твоє Слово – то правда. Ісус Христос приніс правду, і Його Слово – це є правда, яке ми сьогодні маємо. Ісус Христос чинить правду на землі через свою церкву.
І ми чули, що церква – це є стовп і підвалина правди. Так говорив апостол Павло до Тимофія, кажучи, щоби ти знав, як треба поводитися в домі Божому, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Перше Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Чому не так просто? Чому не так легко чинити правду на землі? Чому церкві не так просто? Чому церкві не так легко? Чому нам, людям? Перше, чому то, чому нелегко? Через гріх, брати і сестри. І ми читаємо першому Івана, восьмий розділ, першому Івана, перший Івана, перший розділ і восьмий, дев'ятий вірш. Каже, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Чому не просто чинити правду? Тому що наше тіло гріховне, воно тягне нас до неправди. І ми не можемо сказати, що ми не маємо гріха. Ми не маємо права цього казати. І Іван, пишучи лист до віруючих люд... дітей своїх, він каже: діточки, я пишу вам, щоб ви не грішили. Але, але хто згрішить, він розуміє, що ті діточки, до яких він пише, вони можуть згрішити. Коли хто згрішить, то маємо заступника перед Богом Ісуса Христа праведного. Він ублаганням за наші гріхи. І не тільки за наші, але за гріхи всього світу. Є гріх, який нам заважає чинити правду і жити в цій правді.
Друга річ, через яку не так просто, брати і сестри, чинити правду і жити в правді. Це є те, що є ворог людських душ, диявол, природа якого вона протилежна Богу. Коли ми говорили про Бога, якого престол, підставою його престолу є правда, то диявол він протилежний. Відкрийте, будь ласка, бо це цінно. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ісус Христос, знову ж таки, говорячи з, з релігійними людьми, з книжниками і фарисеями, які не, не в змозі вмістити Його як Месію, Він каже, ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв. Диявол – це та особа, яка не встояла в правді свого часу, де він оглядав Божу присутність, де він був в цій присутності, але він не встояв. Він не встояв в цій правді. І каже, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Зауважте, брати і сестри, що Ісус Христос говорить про ворога, про диявола. В одному вірші п'ять разів Він наголошує і Він каже, що диявол в правді не встояв. Він каже, що правди в ньому нема. Він каже, як говорить неправду, то говорить зі свого. Неправда – це є своє для диявола. Це, це щось рідне для нього. Це те, яке протилежне Богу, його сутності, його цілям, його волі. Бо він неправдомовець, і він батько неправді. І тому не так просто, брати і сестри, церкві сьогодні бути в правді. Але це можливо. Ісус Христос, ще будучи тут, на цій землі, Він сказав, що я побудую церкву, і ворота ада її не одоліють.
Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ і шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Він каже: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Знаєте, Христос не лишив церкву на призволяще. Ну, ви якось там живіть у правді. Ні, Він каже, і вблагаю я Отця, і Він дасть вам втішителя, Духа правди. Той, який буде вас провадити до правди, той, який буде вам давати силу жити в правді, той, який буде з вами в цій правді і давати вам силу. Знаєте, борючись за правду, ми можемо легко помилитися. Я попрошу картинку, Давид, висвітли, будь ласка, яка також мене по-особливому вразила свого часу. Двоє людей. Один дивиться на цифру шість, він її бачить, інший, інший стоїть з іншої сторони, але він бачить чомусь цифру дев'ять. І той каже, якщо ти правий, це не означає, що я помиляюсь, просто ти не бачив ситуацію з моєї сторони. Як важливо в правді не помилитися, брати і сестри. Інколи ми дивимось, і ми чітко бачимо цифру шість або цифру дев'ять. І ми готові доказувати, що це є ця цифра. Але брат стоїть з іншої сторони. Він не може зрозуміти. Чому ми бачимо саме ту цифру, якщо вона інша? Нехай Дух Святий допоможе нам справді жити в Слові Божому, яке є правдою, і жити в Христі, який є правдою, і в якому Небесний Отець приніс правду на цю землю. І хочу також залишити практичні поради для нас.
Від апостола Івана. Знаєте, апостол Іван дуже багато говорить це слово, слово правда. І практичні його поради, перша порада – чинімо правду. Перший Івана, третій розділ, сьомий вірш, написано: «Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він». Чинімо правду. Друга порада – не ходімо в темряві. Перший Івана, перший розділ, шостий вірш говорить нам: коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Не ходімо в темряві, брати і сестри, тому що в темряві немає правди. Третє. Ніколи не кажімо, що ми не маємо гріха. Я вже зачитував ці слова, перший розділ, восьмий вірш, знову ж таки, перше послання Івана. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Бачачи помилки і гріхи других, ніколи не кажімо, що в нас немає гріха. Наступне, додержуймо Його заповіді. Другий розділ, четвертий вірш. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець і немає в нім правди. Пильнуймо про це. Додержуймо його заповіді. Тому що як ми будемо говорити, що ми пізнали його, але не будемо додержувати його заповідей, то Слово Боже каже, той неправдомовець і немає в нім правди. І ще одна річ, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Це все перше послання Івана. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. Нехай нам Бог допоможе в цьому. Ми зараз будемо схиляти наші коліна.
І будемо дякувати Йому, що Він є правдою, і що цю правду Він приніс на цю землю через нашого Господа Ісуса Христа. Що ця правда, вона є стовпом і підвалиною церкви. Бережімо цей стовп, бережімо цю підвалину, брати і сестри. Нехай нам Господь цьому допоможе. А Він послав Духа Святого на цю землю, Духа правди, щоби з нами повік перебував. Він нам допоможе. Він буде давати силу, Він буде давати смілість, щоби чинити і жити в правді. Амінь. Помолимося.